Цього року офіційно закінчується термін реалізації державної програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі дев'ятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. В її рамках планувалося до кінця цього року створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Втім, на сьогодні результати невтішні, зазначили на засіданні профільної постійної депутатської комісії обласної ради.
І тут існує маса проблем, незважаючи на те, що вирішенням цих питань ми займаємось начебто вже доволі тривалий час. Ці проблеми пов'язані як з відсутністю досконалого законодавства, так і, чого там гріха таїти, з відсутністю досвіду.
На початок грудня дві тисячі тринадцятого року в Україні створено понад шістнадцять тисяч О С Б Б. Це двадцять один відсоток від загальної кількості багатоповерхівок держави. Втім, згідно із реформою, вже дві тисячі чотирнадцятого цей показник мав бути вдвічі більшим. Щоб досягти потрібних результатів, наразі в області проводиться просвітницька робота серед громадян, аби вони активізувалися в напрямку створення таких об'єднань.
Цікаво, і це направлено в першу чергу, щоб ми могли більш шире проводити реформи, заходи щодо реформування житлово-комунального господарства в розрізі житлового фонду. Це актуально.
Зараз в області планують співпрацювати із іншими країнами, в яких вдалося реалізувати реформу житлово-комунального господарства. Гарним прикладом для нашої держави може стати досвід Великобританії, Італії та Німеччини, додали на засіданні.
Вирішення цієї проблеми.